Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України. Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Натисніть пальчиком підписатися. Дзвіночок ми працюємо щодня з командою, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про теракт, який стався напередодні в Краматорську, центр міста, готель, кафе, велика кількість жертв. Російська Федерація вкотре вчинила терористичний акт. Але навідником цього акту був українець. Поїхали. Маленький подавали ребенка залишився. Я все покажу, все розкажу по всім. Меня зовут Юля. Скільки років він сіла? Вона там просто відпочивала. Ні, вона фізантом робота. Отже, друзі, вчора здійснили росіяни терористичний акт на сьогодні. Станом на цю хвилину, поки я записую а, відео, маємо дев'ять людей, які загинули внаслідок цього теракту. Серед загиблих троє неповнолітніх дівчат. Одній було 17 років ще дві сестри близнючки. Їм було 14 років Юлія та Анна Аксенченко. Загибель дівчаток вже підтвердили в управлінні освіти Краматорської міської ради. Цього року діти закінчили восьмий клас, а у вересні мали б святкувати свої 15-річчя. 60 людей отримали травми внаслідок терористичного акту росіян серед цих людей і немовля поїхали. Поїхали Давай, давайте давайте. Рятувальні роботи на даний момент тривають. Люди ще можуть бути під завалами, тому кількість загиблих і поранених може зрости. Чим міг бути здійснений цей терористичний акт? Вже відомо в офісі генерального прокурора. Заявили, що удар було здійснено двома ракетами Іскандер. Нагадаю вам, друзі, балістична ракета Іскандера приміщується по високій траєкторії, висота близько 100 кілометрів. Свою ціль вона атакує з гори на швидкості. Я декларують принаймні це в Російській Федерації до 7,5 тисяч кілометрів на годину. Це Абсолютно мінімізує, як ви розумієте, час, який є у зенітних ракетних комплексів для перехоплення цієї ракети. Окрім цього, балістична ракета маневрує перед ударом і скидає хідні цілі, які на радарах виглядають як сама ракета. Таким чином її вкрай важко перехопити. Під час удару постраждали окрім українців ще й громадяни Колумбії, депутат Серхію Харамілію, письменник Ектор Абат, журналістка Каталіна Гомес їх супроводжувала українська письменниця Вікторія Амеліна, яка теж отримала важке поранення. Краматорськ зараз, щоб ви просто розуміли, це таке базування е, тих, хто приїжджає на. Зйомки у відрядження на ротацію до Донецької області безпосередньо прифронтове містечко. Тому удар був розрахований якраз по цивільних, передусім по місцевих і по гостях. Російська Федерація не шкодує нікого. Люди неважливі, хто скоригував цей удар. Я знаю, що ви в мережі мені писали про це. Звинувачуєте в цьому, мовляв, волонтерів, які постили якраз відео безпосередньо з місця, де вони їли. Один із західних волонтерів зробив сторі з підписом за 20 хвилин до прильоту, пивом, піцею та фотографією військових на тлі. Але вже відома особа, особа, яка вчинила е цей акт. Співпрацюючи із росіянами, власне, служба безпеки України схопила цього зловмисника місцевий мешканець. Що він сказав? Давайте послухаємо цю потвору. Не знаю, як інакше про нього сказати. 27 іюня 2023 року, знаходясь Находясь на роботі, отримав дзвінок від служащего російської армії, находячися на території ДНР. Где у меня просил снять на видео кафе РИА, находящееся возле отеля Краматорск. В 17.00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети, в том числе. Данное видео я отправил. и поехал домой. Дома из новостей я узнал, что кафе Рива было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей. Я отзвонился и сказал, что погибло много гражданских. Тому числі діти і жінки. весь світ на це дивиться. Жертви є і іноземні громадяни. Як ви думаєте, що в цей момент робить організація Об'єднаних Націй? Правильно вона традиційно. Мовчить зате вчора ООН звинуватила Україну в порушенні прав людини, друзі. Бо СБУ самовільно позбавляли волі калаборантів, які співпрацювали з росіянами. Вон вважають, що арешти є незаконними. Там закликали Україну. Далі цитата забезпечити проведення будь-яких арештів відповідно до підстав і процедури, встановленим законом. Також Україну закликали припинити надмірне використання внутрішнього законодавства, щоб виправдати затримання без суду чи ордеру. Ну, після того як вони святкували День російської мови в день наших трагедій, мене, на в принципі немає вже до них запитань, але я хотіла би закцентувати увагу на навідниках, на місцевих навідниках. Я знаю, що нас дивляться люди на окупованих територіях. І знаю, що серед вас точно немає навідників, бо ви розумієте за що ми воюємо з ким ми воюємо. Але я вас прошу, щоб ви повідомляли про всі небезпечні факти. Ми це робимо в Києві, особливо, якщо бачимо, як хтось десь біля місць розміщення ППО фотографує це навіть в чатах наших житлових комплексів обговорюються, і ці люди розшукуються. Потім це не здача когось, це обезпечить нас всіх від наступних жертв. Ну а тих, хто здає позиції українських військових і є навідниками, знаєте, що ті гроші, які ви отримаєте, вони не вартують тої кари, яку ви отримаєте можливо не зараз, але в майбутньому. Передусім від самих себе або від кармічного такого реверансу у вигляді бумерангу ваш бік. Друзі, я дякую, що ви нам довіряєте. Дякую за підписку і за поширення наших відео. Всім слова співчуття. Хто втратив близьких? Хто втратив знайомих під час цього терористичного акту? Росіяни нас не залякають. Ми надалі будемо захищати нашу країну. Наша команда на інформаційному фронті, зокрема, Обіймаю вас всіх. Слава Україні, до зустрічі завтра.